Катю, закриваєш голос країни, закриваєш е, команду Святослава Вакарчука.
Да.
Як твої емоції? Ти взагалі не зрозуміла, що відбулося?
Так чуттєво було, насправді.
Я взагалі в шоці досі, в мене мандраж, мене трясе просто. Я заспівала, я розумію, що мій виступ був далеко не ідеальним, тому що тривога і очікування довге дали з- знаки. І я сиділа, і я вже розуміла, що я, знову ж таки, не ідеально це виконала. І С- Святослав Вакарчук каже, я обернувся. Ну, типу, я запитую, «Так, а ви обернулись?» Тобто я зрозуміла вже після того, коли він почав розповідати, що, типу, я би там до останнього вичікував, бо я завжди такий, ну, тобто він прискіпливий тренер.
Звід...
І я не знаю, я не маю що сказати.
Та...
Зараз знайдеш. <laughs>
Звідки така ідея так заспівати цю пісню?
Хто писав аранжування? Ти?
Е, я, я сиділа якось і подумала, що це прикольна пісня, можна зробити якусь цікаве, цікаву обробку її. Я бачила собі саме на акустичній гітарі в такому, такому аранжуванні, так.
Моя суперсила – голос. А з Київстар ти сам обираєш суперсилу свого тарифу. Додаткові гігабайти, домашній інтернет та, звісно ж, Київстар ТБ. Або ж, або щось інше без додаткової плати.
Ти написала книгу е, «Помаранчеве пальто».
Так, я зараз пишу її.
Так. Ти, а, ти її пишеш.
Так, так, так.
Розповіси трошки про неї.
До речі, під, під колір вашої сукні.
Так, е, слухай,
Так,
<laughs>
послухай, будь ласка, потім купиш собі помаранчеве пальто.
так я ж то. Так чому я.
Так, я почала писати цю книгу рік тому. Це буде автобіографічна книга, і, як я сказала у інтерв'ю, я вважаю, що кожна людина зобов'язана, вона просто повинна написати книгу. І якби кожна людина дійсно видавала книгу про своє життя, так, не вигадане щось там про міфічне, можливо, щось фантастичне, а саме про своє життя, автобіографію, ми могли мати набагато більший спектр розуміння про те, який світ, які бувають ситуації, які бувають трабли у людей, і ми могли б просто бачити і приймати цей досвід одне від одного. Тобто, розумієте масштаби, так? Тисяча, мільйон книг.
Чому така назва?
А назву я не можу розкрити.
Ага.
Поки не можу розкрити, так. Це стосується моєї сім'ї, м- моєї історії, відносин з моєю мамою. І так, книга буде класна.
Така інтрига.
Значить, ви всі зрозуміли. Потрібно вболівати за цю учасницю, щоб вона на кожному етапі «Голосу країни» розповідала все більше і більше те, чим нас інтригує, про свою книгу.
Так.
Ми насправді радіємо, що ти в «Голосі країни», вболівали теж за тебе до останнього. Самокритика – це дуже добре, але в тебе є зараз батли, щоб показати ще крутіший результат.
І що ти можеш?
Так, друзі там вже на тебе зачекалися.
Саме так.
Іди обніматися, ділитися енергією,
Ти обнімай так.
Дякую.
А ми ще побачимось.
папа.
Дякую дуже.
Тайм.
Па-па.
А у чому твоя суперсила? Розкажи нам та отримай крутий подарунок: три місяці доступу до Київстар ТБ з пакетом Преміум ейч ді.
Умови дуже прості. Підписуйся на YouTube канал «Голос України» та залишай коментар під цим відео бекстейджу. У чому твоя суперсила? Та додай хештег «Київстар Суперсила».
Чекай наступного випуску бекстейджу, щоб дізнатися, чи є ти серед переможців.
Ну що ж, команди вже зібрані. А ви не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, залишайте коментарі та лайки.
І обов'язково підтримуйте своїх фаворитів на наступному етапі батлів, тих, яких ви полюбили протягом сліпих прослуховувань. Ну і що я хочу вам сказати, це був випуск сім грандіозного бекстейджу, грандіозного шоу «Голос країни». І ми з вами зустрінемось за тиждень, там буде ще більше емоцій, тому не забувай вмикати бекстейдж і бути разом із нами.
Дивись «Голос країни» о двадцять першій нуль нуль на Київстар ТБ.